Напередодні виборів Ужгородський осередок кампусу вирішив запитати представників студентства та наукової еліти про те, яким вони бачать Україну після виборів двадцять восьмого жовтня.
Після виборів кардинально ситуація в країні не зміниться, оскільки справа не в виборах і не в політичних програмах. Справа, мабуть, скоріше всього, в ментальності, менталітеті тих людей, які рвуться до влади і які є в владі. Вони представники одного і того самого покоління. Поки це покоління не зміниться, ніяких е, я результатів покращення я не бачу, в принципі. А, повинен пройти певний час, повинна народитися певна політична культура, вона вже, ну, зародки її вже видно, але поки її нема критичної маси у неї, доти змін на краще в Україні з цими виборами чи з іншими виборами я особисто не бачу. Якщо, наприклад, зараз ідуть підготовка до тотальних фальсифікацій чи підкупів, чи люди просто не вірять політикам, ця ситуація приведе до того, що ці вибори за великим рахунком нічого не поміняють. Всі зміни можливі тільки з часом. З наступними, через наступними, і поки це покоління не закінчиться, що є, і преться до влади. Все.
Я щиро надіюся, що буде збережено принцип пріоритетності людської гідності в Україні. Навколо цього принципу буде будуватися наше суспільне життя, наше політичне життя. Без цього неможливо забезпечити демократію в Україні. Які б не були результати цього вибору, вони будуть сприяти підвищенню політичної свідомості громадян, які повинні врешті зрозуміти, що їхнє майбутнє залежить від них самих. А якщо громадяни України цього, це зрозуміють і цього досягнуть, ці вибори можна вважати успішними.
Що можна сказати про владу або те, що буде після двадцять восьмого числа жовтня? Ну, все вирішить не так саме голосування, як те, що відбудеться після нього. Адже в наш вибір ще потрібно буде захистити. Ну, якщо українці будуть спроможні до е, конкретних дій саме після двадцять восьмого числа, я думаю, у нас наша країна покращиться. Ну, які можуть бути конкретні дії? Ми вже бачимо, що влада боїться е, чесного голосування. Вона вже звозить бронетранспортери та водомети до Києва, наприклад, або збирають бандиків у касках, у, у озброєнні, щоб всяко перешкодити даним виборам. Ну, це буде проблемно, оскільки вона повторює ті ж самі ті ж самі помилки, які вона робила у дві тисячі четвертому році. Але на цей час народ вже не буде терпіти, і це вже не буде так мирно. Ну, я бачаю, що саме Сила в тому буде, що буде е, після виборів. Сила буде е, українці, сила, ну, покращать, покращення в Україні настане лише після двадцять восьмого, якщо українці будуть зму, е, спроможні захистити свій вибір і йти до кінця.
Я думаю, що майбутнє України після виборів залежить, власне, від виборів, від того, як кожен зробить свій вибір. Мені здається, щоб справді були хороші зміни, якісні, на краще, це треба, щоб пройшло кілька років, і це покоління, яке зараз молодь, яка активна, яка продвинута, вона має прийти до влади і тоді взяти курс на євроінтеграцію, брати найкраще, розвивати країну, розвивати державу, тому що це якраз ті люди, які народилися вже в незалежній державі, які люблять свою країну таку, яка вона є.
Моя позиция такова, что по прошествии выборов политическая, экономическая, какая-либо иная ситуация в стране не изменится, исходя из того, что, во-первых, политическая элита, несмотря на то, что некоторые изменения в процентном соотношении партийном будут, тем не менее останется прежней. А также, если говорить о прохождении в парламент новых партий, все они спонсированы прежними, скажем так, силами большого капитала, и, соответственно, никаких новшеств в стране они не произведут. Второй вопрос, что если останется прежняя политическая элита, соответственно, не заинтересованная в развитии государства, потому как относится к государству как к колониальному объекту, соответственно, не, нет, нет подозрений говорить о том, что изменится хоть каким-то образом уровень жизни людей, ну и, соответственно, повысится так, градус комфорта жизни в стране для населения. Соответственно, будущее страны я вижу таким же точно, как и его прошлое, как и его настоящее. Все.
Я дуже сподіваюся, що після цих виборів щось зміниться в нашій країні, тому що попередні вибори не дуже вплинули на подальше життя, на покращення подальшого життя українців. І багато хто продає свої голоси, і це погано. Будемо надіятися, що все-таки будуть більш свідомо голосувати завтра виборці.
Я думаю, що Україна зміниться, тому що кожні вибори – це, це крок до змін. Наскільки вона зміниться, це вже залежить від, власне, від виборців, за кого вони проголосують. Особисто я, як громадянин України, сподіваюся, що ці зміни будуть позитивні і що українці не помиляться в своєму виборі.
Отже, виходячи з почутого, можна зробити такі висновки, що е, настрій в суспільстві він досить песимістичний і громада не вірить в якісь позитивні е, зміни після прийдешніх виборів. Микола Костромін спеціально для Кампус три і нуль Закарпаття.